Вітаю, діти! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Сьогодні ми з вами намалюємо осінній пейзаж. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, осінні листочки продовгуватої форми, акварельні фарби, гуашеві фарби і водичка з пензликом. За допомогою листочків ми будемо малювати дерева осінні. Ми беремо листочок, беремо фарбу помаранчевого кольору і щедро змащуємо листочок фарбою. Фарби не жаліємо, намащуємо дуже добре. Для того, щоб відбиток листочка на аркуші було добре видно, треба дуже добре намастити його фарбою. Замазуємо весь листочок. І тепер обережно притискаємо на центр. У мене це буде найбільше дерево, тому я його розміщу в центрі аркуша. І ось так притискаю пальчиками з усіх боків. Притискаю добре, міцно, щоб вся фарба відтислася і був гарний відтиск. І тепер піднімаємо листочок, і ось таке дерево у нас виходить. Беремо наступний листочок, у мене це буде листочок поменше, маленький зовсім. Я його розфарбую жовтою фарбою. Беру жовту фарбу і так само добре розмальовую зворотню сторону листочка жовтою фарбою. Можна ще додати трошки помаранчевого на цей листочок, щоб дерево вийшло гарнішим. І тепер так само робимо відтиск. Я роблю маленьке деревце біля великого дерева. І також добре притискаю. Піднімаємо, і от друге дерево вийшло. І так само ще одне дерево робимо. Також беру маленький, маленький листочок, його я зроблю зеленого кольору. Також зафарбовую листочок з усіх сторін. Фарби не жаліємо, щоб вийшов гарний відтиск. Тепер так само робимо відтиск і штампуємо стільки листочків, скільки вміститься на нашому аркуші.
І заповнюємо до кінця весь аркуш. Тепер беремо фарбу коричневого кольору і малюємо землю. Проводимо знизу ось таку лінію повністю по всьому аркушу. Тепер беремо акварельні фарби і блакитною фарбою малюємо небо. Розфарбовуємо повністю весь аркуш, не зачеплюючи дерева. Якщо трошки десь залишається вільне місце, це не страшно, так і залишаємо. Розфарбовуємо повністю весь аркуш акварельною блакитною фарбою. Також ось так поміж дерев проходимо, обережно не зачеплюючи дерева. Ось так. Кому потрібно, підправляємо роботи, і наш пейзаж готовий. Ось такий яскравий осінній пейзаж у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!